Літо – пора ягід, овочів та фруктів, а нещодавно на ринках Рівного з'явилася кукурудза.
Кукурудза 20 гривень штучка. Кукурудза домашня. Дядьковичі. Кукурудза дуже солодка, добра. Кукурудзу беруть гарно. Дядькович кукурудзу торгують другий день. А раніше торгувала Закарпаття, Чернівці. Ну, теж, ну, була дорога.
Ціни на кукурудзу в різних продавців особливо не відрізняються. І на ринку вона є в достатній кількості. До цінової політики на кожен продукт рівняни ставляться із розумінням.
Відбити оренду, відбити податки, щось собі, щоб залишилось. Яка має бути ціна? Комуналку сплати за світло, за газ, за все остальне. Це все в ціні кукурузи.
Вистачає на ринку і лохини. Її ціна однакова в кожного продавця – 130 гривень за кілограм. За менші гроші можна купити малину.
Малина ця осіння тільки починається ще. О, кукурузка теж ще кукурузи є, пізніше трошки.
Я її продаю не дуже та й дорого. 50. Її тако бажано збирати перед дощем. І якщо її перед дощем збирати, то вона така більша і сочніша, і вона навіть смачніша навіть так. Але і після дощу теж хороша.
Разом з тим, за дещо нижчою ціною тепер можна придбати баштанні.
Кавуни ми почали завозити херсонський кавун десь, я думаю, з півтора тижні тому, такий, що вже був смачний, не водянистий, хороший кавун, то десь з півтора тижні тому. Зараз у нас у продажі є херсонський кавун, ціна його 25 гривень за 1 кілограм. Також є диня Амал, в нас привозять із Азербайджану, якщо не помиляюся. Так, ціна за диню у нас 55 гривень за кілограм. Виноград, кішмиш, Молдова, по цінах 150-140 гривень. Ось зараз так само люди дуже добре почали брати сливочку. Сливочка хороша, свіженька, ціна за 50 гривень за 1 кілограм. Кукуруза домашня, тобто, ну, тут ціни вже всі кожен регулює по-своєму. В середньому ціна кукурузи зараз сягає 20 гривень за одну штучку.
Придбати на ринку можна також і ожину, суницю та чорницю. Щоправда, їх уже не так багато, як раніше. Вистачає на прилавках абрикосів, персиків, слив, черешень та винограду. Якщо ретельно пошукати, кожен може придбати ягоди та фрукти на свій смак та гаманець. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.